То що, важко тобі тут?
Ні. До речі, чому ти із тим телепнем?
О. Не знаю, чи ти зрозумієш. Просто у нас обох багаті батьки, тому вони нас познайомили, щоб ми лишалися у колі обраних.
Ого. Звучить неромантично.
Ага.
То чому ж ти його не кинеш?
Хіба в мене є інший вибір?
Роззирнись, навколо багато красунчиків. У тебе багатий вибір.
О,
Але ти обереш мене. Я Марк.
<laughs> Анна, приємно познайомитись. Але чому це ти вирішив, що я маю обрати тебе? А він нахабний. Та щось у ньому все-таки є.
Дивись нову українську мелодраму "Я маю в чомусь зізнатись" на нашому каналі.